Вітаю, друзі! Сьогодні розповім невеличку історію одного з російських пропагандистів, а саме Макса Фоміна. Я думаю, ви чули про нього вперше лише коли він розповідав про те, як вони збираються всіх повбивати, пограбувати. Але разом з тим, там на Московії це доволі відомий пропагандист.
Не говорили либералы и бендеровцы, будет Новороссия, будет.
Але тепер його нема. Так сталося, так буває. Але давайте докладніше розглянемо історію такої людини і взагалі як такими стають. Отже, Максим Юрійович Фомін народився 25 квітня 1982 року в Макіївці. Закінчив 93-ю школу в 1999 році. Вчитись у відомому ПТУ номер 19 не пішов. А разом з батьком замість цього пішов працювати до шахти. Надалі він хотів зайнятися бізнесом, а саме продажем меблів. Набрав купу кредитів і прогорів. І що робить адекватна людина в такій ситуації? Не знаю. Я знаю, що зробив Макс. Він зібрав купу друзів і вони пішли грабувати банк. Ну і, звісно, попались. Сидів він у Горлівській в'язниці, а вже в 14-му році доєднався до бойовиків Безлера. Так він якийсь час воював, змінюючи підрозділ, а вже в 15-му році отримав поранення в плече від уламку, і потім якийсь час повалявся в лікарні і знову пішов воювати. Але в якийсь момент до нього дійшло, що знімати репортажі трохи безпечніше, ніж воювати. Чим він, власне, і почав займатись. Набирати велику аудиторію аж до 19-го року, поки не переїхав до Москви. Так, в Москві це безпечніше. Ну, він так думав. До 2021 року писав купу різної пропагандистської літератури, після чого став ще популярніший і медійніший. На момент повномасштабного вторгнення Росії його почали показувати по різним каналам, і він взагалі став таким одним із основних воєнкорів під псевдонімом Владлен Татарський. Такий собі експерт від світу Росії, як правильно вбивати, грабувати, ну, все, що він там любить.
200 лет назад мы брали всю Европу и нагинали ее раком. И в этот раз то же самое будет. Все, теперь за нами не просто какие-то абстрактные силы союзные, за нами Россия.
Був запрошений Путіним на захід, присвячений визнанню так званих ЛНР і ДНР, там, де і сказав свою цю сакраментальну фразу.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Але трохи згодом, а саме 2 квітня, у Владлена сталася оказія, адже він вирішив відвідати відкриття філіалу кафе «Сєпар» у Петербурзі. А там була одна жіночка, і вона вирішила подарувати йому статуетку. Взагалі такі люди дуже люблять себе і радо приймають бюсти з собою.
Давай, ладно. Вот.
Але бюст був непростим, там була вибухівка.
Да, все, золотой Владимир. Отлично. Ну,
Коротше, прийняв він цей подарунок і через кілька секунд стався скдиш.
Також в мережі нещодавно з'явились кадри після цього вибуху, і ось є момент, ми бачимо, як жіночка ось ця виходить і кудись просто йде в невідомому напрямку. Але трохи згодом її знайшли. Ось вона. І якщо що, я все перевірив, я довго сидів і скрупульозно порівнював. Ні, це не Буданов. Навіть якщо макіяж додати, точно не він.
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
Коротше, якось так. Вона розповідає, що вона до цього жодного відношення не має. З іншого боку, ну, здавалось би, той, хто має всю цю ситуацію контролювати з вибухом, в теорії мав би знаходитись всередині, тому що вибухівки там було небагато, вистачило на те, щоб гікнути тільки одного пропагандиста. А цю статуетку передавали із рук в руки, тим більше ця жіночка поки її несла, потім відходила, потім знову підходила. Ну, коротше кажучи, там було багато людей, які могли бути в цей момент от, буквально чи впритул, чи взагалі тримати самі цю статуетку. Тобто в теорії виконавець мав би, по ідеї, бути там і все це контролювати. Офіційна російська версія розповідає, що все це НАТО і Україна. Ми кажемо, що ми тут ні до чого. Різні експерти розповідають, що це башні Кремля починають між собою сваритись. Пригожин розповідає, що не знає, кому це взагалі потрібно, але знову ж таки, це відкриття ресторану Пригожинський, тому хтось скаже, що це міг бути натяк Пригожину, тим більше це був його товариш, але конкретно поки невідомо. Щодо того, чи робила це Україна, ну, думаю, ні, але знову ж таки, колись про Моторолу теж казали, що якби ні, а потім спецоперація, там ліфт і все таке. З іншого боку, Владлен, він, блін, хто? Ну, я впевнений, ви його не знали, я ж кажу, от тільки по цій фразі одній його чули і все. Для нас він жодної ролі не відігравав. Та й навіть на Росії не так, щоб був основним. В будь-якому разі Дугін, тепер Владлен, російські пропагандисти помирають. І видно, як інші починають боятись.
Доколе? У меня простой и понятный вопрос. Когда мы уже вспомним заветы Судоплатова, когда мы начнем мстить? Когда, наконец, мы за наших святых начнем мстить?
Тому що одне – це розповідати і погрожувати українцям, котрі знаходяться десь там далеко, і зовсім інше, коли починають помирати твої колеги, котрі роблять те ж саме, що і ти. Причому поряд з тобою, в Пітері, в місті Путіна.
Это попытка запугать, попытка показать каждому из нас, что могут достать любого.
До речі, я думаю, ви теж неодноразово чули, як наші військові розповідають, що росіяни часто займають одні й ті ж самі позиції, по яким наші працюють, або йдуть одними і ті ж самими маршрутами, де вже арта пристріляна. Ну, здавалось би, роблять очевидні тупі речі, які не мали б робити. І, як виявляється, це стосується не лише військових, а й звичайних пересічних російських пропагандистів. Тому що, ну, спочатку кав'ярня «Сєпар» відкриття, тепер це, ну, Вони реально навчаться. Скільки має вибухнути відкриттів сепарських ресторанів, щоб ви зрозуміли, що туди не варто ходити. Запитав би в них я, якби вони вміли в мову. Але вони не вміють, тому, напевно, сходять ще пару разів. Сходять туди, і більше в них навіть шансу не буде підписатись на цей канал. Друзі, а у вас цей шанс є, як і отримувати вищу освіту, вміти в логіку, ну, всякі речі непритаманні громадянам Російської Федерації. Дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Щодо підписки я не жартував, у вас серйозно є така можливість. Ви ж дорослі люди, самі все розумієте. А ще там Patreon є. Про нього мало хто знає, але ті люди, що знають, вони офігезні.